Номер чотириста сімдесят три, сторінка сто дев'ять. З міста А до міста Б ведуть три дороги, а з міста Б до міста С дві дороги. З кількома способами поштар Пєчкін може пройти з міста А в місто С. Шлях з міста А в місто Б можна пройти трьома способами. Раз, два, три. З міста Б в місто С двома способами. То за правилом добутку, добутку шлях з міста А в місто С може сформуватися як вибір елемента А трьома способами і елемента Б двома способами. За правилом добутку маємо три помножити на два. Шістьма способами. Можна також цю задачу було би розв'язати де, е, способом дерева можливих варіантів. Ми би дорогу з пункту А в пункт Б можна вибрати трьома способами. З пункту Б в пункт С, від пункту Б ми можемо в пункт С попасти двома способами. Бачимо, що всього є можливих шість варіантів. І є два можливих способи розв'язати цю задачу. Перший – за правилом добутку, другий – скориставшись деревом можливих варіантів. І запишемо собі відповідь. Відповідь шістьма способами. Відповідь шість способів.